Прийнято думати, що найстрашніше сталося, коли Адам і Єва спробували заборонений плід. Але ми упускаємо важливий проміжок часу,бо зрада відбулася раніше, коли сатана переконав їх, і вони вже вважали Бога за обманщика перед тим, як спробувати заборонений плід. Нікого з нас не насторожує те, що Адам з дружиною не жалкували про те, що сталося. Проте художники все поставили на місця. Впевнений, що читачі Біблії мали здорові міркування і адекватне бачення тієї ситуації, поки не з'явилися перші малюнки, гравюри, в яких художники заповнили, на їх погляд, ланку, що бракує. Зазвичай в малюнку зображені Адам і Єва у стані крайньої пригніченості. Адам у депресивній прострації сидить на камені, а Єва намагається заспокоїти чоловіка. Або такий варіант: обнявшись, вигнані з Едему люди, ридаючи, бредуть у невідомому напрямку. І жодного слова вибачення. Ви самі можете в цьому переконатися, відкривши Святе Письмо. Давайте трохи проаналізуємо ситуацію, коли Бог покликав Адама вже після того, що сталося. Господь Бог розпитує їх. Адам посилається на дружину. Бог звертається до його дружини, але вона каже, що змій обдурив її. І все. Ми, ті, хто читаємо короткий, але неупереджений виклад тієї розмови, не звертаємо увагу, що немає слів жалю. Ви так і не почуєте від них вибачення перед Богом. Як ви це поясните? Тепер те уявлення і лжезнання про Бога, яке вони прийняли, потребувало спростування. І взагалі, потім знали Бога лише ті, кого хотів знати сам Бог. Саме тому нам знайомі Авель, Єнох, Ной, Мойсей, Авраам та інші. Вражає, що Адам з Євою не мають каяття з приводу того, що вони так думають про Бога. Чому не сказали: «Пробач, що ми так вчинили, бо представили тебе іншим, тому повірили брехні сатани». Адже, виходить, не просто подумали й забули, це залишилося в них як недовіра, сумнів і те, що вимагає спростування. До того ж вони не померли на місці, як очікувалося зі слів Бога. А від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, якщо ти з'їси від нього, смертю помреш. Що трапилося в той день?